Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Що в нас тут? У, золото. Золото, золото, золото. Все полито, збирати ще рано. Так, йому basket потрібен. Угу. Знайти basket Люнса і принести йому корзинку, судячи за все. Так, мені здається, мені треба буде ось-ось чистити тут інвентар. О, а ну ghost fish. Так, мені вже. Коротше, створюю ще одну скриньку. На. І давайте. У мене так виходить, що я і все, що випадає з монстрів, і ресурси тримаю в одній скриньці. Давайте перенесемо все, що можна назвати ресурсами. І от також. Есенції це вони падають. І це в інвентарі закінчилось. Так, трохи почистив інвентарі. Тут мені вдома нема чим зайнятись. Тут все зроблено. У мене 55 вугілля. Прекрасно. Але, блін, все плавати. Мені, напевно, треба буде просто окремий день виділяти на те, щоб все переплавати. Так, є в мене, напевно, одне бажання. Рибалити. Рибалити, рибалити, рибалити. Так я зможу перекрити в нашому громадському центрі рибалку. Черв'ячки. Я, до речі, farm totem. Написано warp, тут телепортує прямо до вашого будинку. Цікаво, його один раз можна використовувати чи нескінченну кількість разів? Судячи за все, один раз. І завдяки ньому телепортуватись додому. Тому що я чув щось про тотеми, але так не користувався ними. Так я, в свою чергу, хочу порибалити. Знаєте що? А пішли в океані. Можна ще в річці порибалити. О. Так, я трохи підтренувався. Ну, не з такими шустрими рибками. Раз то була дуже шустра. Вона, як тільки я підходив до неї, одразу тікала. Вперед. Та що, нічого собі тут рибки. Можна поспокійніше, будь ласка. Є. Ну, ось так, ось такі спокійних рибок я спокійно виловлю. То занадто шострі були. Дякую, треш. Сміття. Даємо, дякую. CD. Знову ж спокійна рибка, це прекрасно. Ось зі скринькою. Дай мені скриньку, все, дякую. Ну, ось спокійні рибки, це прямо взагалі класно ловляться, плюс ще скарб знайшов. Та блін, знову та ж сама рибка. О, гіод. І камінчик. У мене гіодів багато просто вдома лежить. Їх би прийти відкрити усі. Так, давай. Рибка. Ну, така напівшустра. Хоча зараз зупинилась, тому прекрасна рибка. Але так, це салмон. Перший раз спіймав цю рибку. Водоросль. Ловимо. Я ще, здається, жодної рибки не спіймав з тих, які мені потрібні. Серйозно? Ну, я, напевно, зараз в океан піду просто ловити. Мені це не подобається. Пішли в океан. О, квест. Великі квести, доброго вечора.
У першому написано, що треба ловити рибку. Праворуч нужно 100 шматків бакбат, жучиного м'яса. Давайте спробуємо тебе. Я все одно ловлю рибку, але тут просто кількість не написана. Зменшити їх кількість. Все. Нічого не написано біом. А, 20 lake fish. Lake це, здається, озерне. Що тоді я тут роблю? Ну так, мені треба виловити 20 озерної риби. Так, пішли звідси. Ну, все якраз вже зрозуміло, чим я буду займатися найближчий час, ловити рибку. Мені за це заплатять, і я подружусь. Трохи подружусь. Ой, доброго вечора. Дякую. Блекбері. Хочеться вірити, що озерна риба ловиться тут. Тут озеро просто є. Ось це ж озеро. Тут озеро велике. Ти що? Що тут стоїш? Стрибай. Стрибай. Не, не. Все. Будемо тут ловити рибку. Він тут записує щось. Рахує кількість рибок, які я спіймав. Водоросль, дякую. Є, хіт. Блін, рибка. Ну підіймись. Дякую, що піднялась до скарба. Є прекрасно. І рибку, і скарб отримаю. Є. Так, блех, блхет. Коротше, прекрасно, перевірка. О, гіод, по-перше, дякую. Треба точно йти гіода відкривати. Так, я правильно рибку ловлю. Це перша з 20. І кайф ще 19 так само зробити. Мені все одно потрібна озерна риба. І, можливо, я витрачу гроші на кращу удочку. Гроші будуть. Гроші не питання. Хід. Якась легка рибка. Дуже легка рибка. Просто стою на місці. Дякую. Карп. First catch. О, нова ачівка Fisherman. Yep. Ой, це напівактивну рибка. Активна рибка. Вона намагається тікати від мене. А, це просто. О, карп золотий. Так, я вас вдвох ловив зараз, тому стійте тут, щоб я бачив, кого я ловлю. Мені здається, мені удочка покраще треба. Я не зібрав яйця. Зараз додому, скоріш за все, буду повертатись. Та й навряд чи саме в цьому озері обов'язково ловити рибу. Просто озерна риба. Ой, а ти шустра рибка. Поборемось? Ой. Заспокойся, рибка. Є, я тебе спіймав. У, справді. Largemouth bass. Bass. Так, три різновида озерної риби зловив. Це прекрасно. Ой, я пропустив. Так, мені лишилась ще якась синя рибка. І я зможу здати їх в громадський центр. Здати їх в громадський центр. Водоросль, дякую. О, хід. Давай нехай це ось та блакитна буде. Підніми ще трохи, щоб я ще скриньку забрав. Але чисто заради скриньки підійматись не збираюсь. Ні, це не синя. Це знову цей. Я просто в бік випадково кинув. Ну, нехай. А він дивиться на мене ось цей. Напівбомжик. Льюіс. Це вибір, він не бомж. Це його вибір особистий. У нього палатка є. Ого, в нього, дивіться, як удочка натягується, я перший раз побачив. Перфект. Дякую. Що, звичайно, карпа піймав. Але ідеально піймав. Що це?
О, River Jelly. Річне желе. Але я в озері зараз ловлю. Ай, чому River? Я ж в озері. Да-да, водоросль, прекрасно. Ну слухайте, я спіймав 6, треба 20 спіймати. Враховуючи те, що я ще ловив в річці, в принципі, я можу за завтра спокійно довиконати цей квест. Шустренька. Але не дуже шустренька. Да. Йдемо звідси, я просто хвилююсь за курок. Я хочу яйці зібрати. І я мазік тільки з однієї зроблю. Так, 7, 13. За завтра б зробити 13. Що корм треба перевірити, тому що там тепер дві дорослі курки. Яйце. А я їх не поглажу. Так, є. Зачекай, різні яйця? У, велике яйце. Але з нього також мазік можна зробити. Скільки коштує? 50 дерева, 15. А, 15 дерева, 15. А. Майонезна фігня взагалі майже нічого не коштує. Ти, 15 каміння і 15 дерева в інвентар. Створю майонезну фігню, щоб я не витрачав час на просто очікування. Вас зберу, скину, сміття в різне скину і ферму. Може, окрему скриньку для рибалки зробити? Ой, чому б ні? Давайте кам'яну скриньку. Я кам'яну ще не робив. Stone chest. Ой. Вас можна просто місцями замінювати? Прикольно. Але мене Stone chest цікавить. Поставлю його сюди. І сюди буду всю рибку скидувати. Як уловив. Спати. Я нічого за сьогодні не продав. Нічого, взагалі нічого. Да. Так, fishing rod, bait. Наживку відкрив. Але не на нашу вудочку. Не для нашої вудки. Два мазіка. Можна тебе зібрати, тебе зібрати. І назад висадити. Прекрасно. Соняшник — це прекрасно. Мазік. Там письмо. Зачекай. На. Я думаю, з соняшника можна щось робити. Що мені не вистачає всякої фігні. Але ж можна робити якось соняшник. І все інше також можна пообробляти. Коротше, так, ще письмо є. Майор Левіс, так. Ага. Через тиждень ярмарок, на який треба принести 9 різноманітних і найкращих своїх предметів. Окей, так, вас можна збирати. Де коса? Я, здається, в фермі її залишив. Так, прекрасно. Збираємо і потім одразу висаджу. Є. З вас же також, з вас точно можна пшено зробити, ну прям точно. Ой, не пшено, борошно. Дякую за два яйця. Одне з яких велике. Не, не. Ну що ж, йдемо звідси. Теоретично нам треба до П'єра, але ще не час. Але поки я збігаю, рибку зловлю, вже буде час. Нема сенсу зараз просто біжати. Треба почекати П'єра вже. О, повітряна кулька. Що? Да. Ви що хочете? Catfish. Я не знаю, що за catfish. Ну, давайте спробую одну рибку спіймати. Опа. Ой, я шустренька, але я не дам себе обманути. Це нове? New Record 16. Розмір рибки новий. Так, вперед. Але ти не catfish. Доброго вечора. Мені треба 40 насіння пшениці.
Блін, а в мене ж вдома є насіння пшениці, я постійно забуваю, але я вже 40 купив. Ну, гаразд. Просто їжі для курок, якщо. Ну, взимку я навряд чи зможу вирощувати їжу для них. Тобто в мене є умовні два сезони. Да, тут написано Summer or Fall. У мене є два сезони, щоб вирощувати на рік їжу для курок, якщо хочу, щоб. Не хочу купувати, а хочу саме вирощувати. Я хочу саме вирощувати. Є висаджено все. О, брокколі. Брокколі збираються. Вау. І кукурудза готова. Так, я, напевно, золотий брокколі лишаю. Всі інші продаю. На 5. Два звичайних брокколі лишу на переробку. Але брокколі як кущі ростуть. Це прекрасно, прекрасно. Що я ще принесу? У мене золотого нічого толком нема. Хоча ти золотий є, ти золотий є. Рибка золота є? Рибка золота є. Що це не прекрасно? Де твій друг? Я хочу друга твого погладити. Ну і не треба. Мазік закину на продаж. Побіжу в озеро. Дай про гриби, як завжди, я забув. Доброго вечора. Да? Я забрав з собою і поставив не тут. Десь тут. Ось так, на. Тримай собі гриби. Все, я побіжав. І тік погладити. Він проїжджає повз. Ти знаєш, там, по ідеї, треба біжати і дивитись, що проїжджає, тому що там може щось випасти з потяга, але я далеко вже. А, ні. Ось тут потяг має бути. О, да, зараз поїде. Давай. Ну, по ідеї, щось може впасти. Чи не може? Ні, я не знаю, як це працює. О, дай. О, так. Ось мідна руда. Ще мідна руда. Прекрасно, 6 мідної руди. Все? Що ще? Будь ласка. Ой, там, ось, бачите? Ще тут, скоріш за все, щось попаде, давай. Ой, геод. Геоди. Вау, прекрасно. Ще два геоди. Ще геод. Вау. Це прекрасно. А з тебе? З тебе нічого не випаде? Ну дай. 9 геодів. Так, зачекайте. Що це таке? Що це таке? Гаразд. Але загалом я задоволений. Тепер буду точно ходити на потяг. За потягом слідкувати. Рибка. Бачу, виконую твоє завдання. Це він мені дав. А я виконую. Я слухняний, напевно. Льюіс. Просто стоїш і дивишся, як я працюю? Ой, рибка, піднімись вище. Ну, скринька, ну піднімись, ти нижче опускаєшся. Але скринька, але скринька ж. Я не готовий риби ризикувати заради скриньки. Хоча, хто сказав, що не готовий. Він все, я щось якось трохи втратив контроль над ситуацією. Є. І скринька, і рибка є. Bullhead. І скринька є. О, Lost Book. Дякую. Що? Окей, Rusty Spur. Rare Disc. Донат в музей. І це донат. В музей треба зробити, окей. Все в музей, все в музей. Нічого собі. Мені треба синя рибка з озера. Yep. І це Чап. Чи це вона? Так, напевно. Ні. Це щось не те. Так, було 9. Я взагалі, може, треба прямо на середину озера вийти, і тоді це за озеро рахується. Та ні, воно має все за озеро рахуватись.
Хіт. А, легка рибка. Ну, якщо ти легка рибка, то почекай. Бачу, окей. Я тупий, я на рибку нормально конструюсь? О, все. Я на скриньці не міг. Карп. Ну, дякую. Наживка. Так, це рахується. Це просто тут багато риб, судячи за все в озері. Мені треба якась блакитна. При цьому, мені здається, в озері в мене тут жодна риба не зірвалася ще. Тобто мені вона просто не потраплялась. О, дай мені блакитну рибку. Скриньку відкрив. Вона напівшустра. Давай синя. Ні, це не синя. Це чап. Це не те. Що ти мені даш? У, в музеї також. Амфібіан, щось та там. Окам'янілость. І 4 вугілля. Прекрасно. Але блакитна. Мені потрібна блакитна рибка. Що не зрозуміло? Блакитна рибка. Блакитна рибка. А. О, ось щось напівшустре. У. Large Mouse Bass. Ну, слухайте, враховуючи те, що в мене зараз 9 геодів, точно треба піти якось відкрити їх. Всі. Це також Bullhead. На bait та пас. Ну так, можна багато заробляти на рибалки чисто. Якщо б мене удочка покраще була. Куди ти пішов відпочивати? Я тут працюю заради тебе, а він пішов відпочивати. Є. Ну це не те. Знову bullhead. Я 14 з 20 вже зробив. Тобто я вже виловив. Ну ні, я вчора 7, 8, 9. О, Джоджо Кола. Хто не пам'ятає, Джоджо — це та компанія, в якій ми працювали до того, як сюди поїхали. І вона тут філіал свій магазин має. Чисто шматок старого життя. Ой, є прекрасно. Ні, це не вона. Я хотів сказати, це та блакитна риба, ні. То не вона. А, дякую. Ой, зараз, до речі, нічна рибка може бути. Мені нічна рибка також потрібна. Опа, хід. Взагалі не шустра рибка. Люблю таке <laughs> карп. Цікаво, а я зможу консервувати рибу в тих фігнях? Фактично ж ми там овочі консервуємо. Чому приводу не законсервувати? Також взагалі не шустра рибка. О, хід. Також не шустра рибка. Перфект, дякую. Да, карп. Чому я не здивований, що це карп? О, щось прям шустре. Я це просто мене можливо, ну, навіть можливість не дали мені спіймати. Це прям занадто шустро було. Це треба удочка покраще. Можливо, тут та синя рибка була. Є, не. CD, брок. О, напівшустре. Ні, я тебе спіймаю. Шустрий скільки хочеш. Ти від мене не втечеш. Мені подобається. О, перший раз піймав. Midnight Carp. У, нічний карп. Все? Ой, біом баланс 1500, дякую. Якраз квест закінчили і можна спати. Але я не спіймав всіх озерних рибок, які тут є. Це неприємно. Ой, джем готовий. Так, це не обов'язково зараз закинути на продаж, але обов'язково зараз закинути щось, щоб далі готувалось. Давайте два брокколі. Навряд чи соняшника щось вийде зробити. Давай два кристал. Мені просто потрібен хоча б перший врожай Моїх сезонних рослинок, щоб вже в мене все було хорошо. Спати. Так. 1400. А, ну, два майонеза, два золотих майонеза, два звичайних майонеза і 5 брокколі. В більшості своїй мені майонез дав гроші. Так. Брокколі не треба було продавати. Day 10 of fall. А там рівень підвищити мені ні? Я так багато рибалив. Мені тут цікаво, що тут. Позростало все. Ой, прекрасно, гриби готові. Але сезонні рослинки ще не зросли. Що ж, поки що дякую вам усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких ви побачите ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!